Зокрема, давайте розпочнемо з переговорів у Львові, які зараз тривають, нашого президента Зеленського з президентом Туреччини. І неодноразово повідомлялося, що начебто президент Ердоган хоче вмовити пана Зеленського сідати начебто за стіл перемовин із Путіним, бо саме про це Путін просив Ердогана у Сочі. А як ви гадаєте, чи із психологічної точки зору, чи міг Путін дійсно відійти від своєї позиції і натякати Ердогану, що вже треба сідати за стіл перемовин?
Розумієте, Володимир Путін достатньо пластична політична фігура. Нам здається, що він такий непохитний, він не змінює власну стратегію, він не здатний на це або не хоче. Насправді Володимир Путін завжди демонструє дуже пластичну поведінку. З одними лідерами він може проявляти жорсткість, по відношенню до інших м'якість, а з третіми він веде себе так, як йому заманеться. Тобто він може демонструвати знаки поваги до Ангели Меркель, а на наступний раз вивести собаку для того, щоб вона відчула цей психологічний тиск. Тобто Володимир Путін може демонструвати різні особливості політичної поведінки, і в цьому він спеціаліст, в нього великий вже досвід. двадцять років при владі, він десь цей досвід все ж таки взяв. Мене непокоїть в даному випадку фігура самого Ердогана. Розумієте? Пан Ердоган переслідує власні інтереси. Він зараз зайняв місце, яке раніше зайняв, займали європейські політики. І в цьому сенсі він стає все більш і більш значущою фігурою як для Путіна, як до гравця, який загнаний в кут, в якого зменшується кількість варіантів поведінки, варіантів розвитку власного сценарію. Так він стає все більш значущою фігурою для України і для європейської спільноти. Туреччина починає грати все більш і більш значущу роль, і мені, як політичному психологу, це дуже цікаво, тому що сам пан Ердоган – це така фігура напівавтократична. І заводити таку автократичну фігуру в демократичний простір міжнародних стосунків – це дуже небезпечний крок.
А зокрема, ось те, що ви говорите, що Путін, він дійсно такий пластичний, і він іде, може, з іншими лідерами також іти на різні позиції, може для когось здаватися хорошим, вічливим хлопчиком, а для когось ось таким диктатором. Ось ця зустріч спочатку у Сочі, зараз Ердоган, ще вони зустрічалися з Ердоганом у Ірані, а зараз Ердоган приїхав зустрічатися із Зеленським, і, зокрема, до речі, у Львів, якщо навіть зустріч влаштували не в Києві. От чи можете ви проаналізувати ось цей момент? Чи Ердоган також боїться їхати в Київ, бо боїться, що Путін все-таки не такий вже добрий і друг для нього?
<laughs> Я не впевнений, що Ердогану щось буде загрожувати. Більш того, зараз Реджеп Таїп Ердоган грає дуже важливу гру в своїй кар'єрі. В нього дуже скоро будуть нові вибори, йому необхідно перемогти. І я так розумію, що впевненість у перемозі в нього не абсолютна. Тому завдяки тому, щоб зберегти владу, йому необхідно демонструвати свої міжнародні успіхи. Він в цьому досягає, ну, неабиякого результату, і задля цього результату він здатний йти на ризик. Сам по собі Реджеп Таїп Ердоган людина ризикована, він здатний долати кризи, він здатний терпіти розчарування, невдачі. І для нього не поїхати в Київ, ну, просто опасаючись, що Путін його обстріляє, я думаю, це не про Ердогана і не про його команду. Скоріш за все, просто дійсно набагато зручніше і швидше провести зустріч у Львові, ніж в Києві, тому що пересуватися е, країною, ну, в літаку небезпечно.
Пане Валентине, а якщо обговорювати загалом ще позицію Путіна і те, як він зараз почав виступати, зокрема, згадаємо його виступ ось на цьому їхньому форумі військовому «Армія двадцять два», де він публічно заявив про так звані цілі так званої спецоперації, і він, по суті, зробив це так само, як він і оголошував про початок цієї війни. Чи щось змінилося в цих заявах? Чи Путін ось вийшов з цього бункера і знову почав анонсувати, що дійсно можлива навпаки ескалація конфлікту?
В даному випадку не слід звертати увагу на конкретність цих заяв, бо вони можуть означати що завгодно. Путін може виступати з тими самими заявами, він може їх змінювати, він може демонструвати прихильність якійсь конкретній лінії поведінці. Насправді важливо те, що Путін робить. Зараз ми бачимо, що поведінка Путіна налаштована на перемовини. Він вийшов з бункеру. Перший етап його зустрічі з реальністю – це був етап його е, зосередження на, саме на військових компонентах, коли він починав керувати плануванням операцій на Сході, тобто він почав виконувати функції звичайного російського генерала, але для нього це дуже важливий етап, тому що це етап адаптації до реальності. Другий етап адаптації до реальності – це коли він поїхав на Каспійський форум, а потім на зустріч в Іран. Тобто ми бачимо, що Володимир Путін покинув безпечне місце і починає зараз проводити хоча б якусь міжнародну діяльність, зустрічатися хоча б з якимись світовими лідерами. Тобто Путін перебуває в стані мобілізації. Ця мобілізація обумовлена, скоріш за все, тим, що він хоче врятувати ситуацію. До нього, очевидно, починає доходити, що ситуація критична, що перемога в тих форматах, які він планував восени і взимку, вона неможлива. Йому необхідно зараз щось дуже активно робити. А для цього він може говорити все, що завгодно. Його риторика зараз не має жодного значення.